Равенна – це місто мозаїк. Ви можете побачити мозаїки усюди – в церквах, домах, магазинах, музеях, галереях і у воді. На вулицях ви можете побачити, як оформлені назви вулиць. Я б це місце назвала столицею мозаїк світу. Архієпископська капела – домова церква равеннських єпископів, побудована наприкінці п'ятого – початку шостого століть у період правління Теодоріха при єпископі Петрі Другому. Капела присвячена апостолу Андрію Первозванному. Капела збудована у формі грецького хреста, східний кінець якого завершується апсидою. Деякі частини збереглися, а інші були замінені темперним живописом Луки Лонгі в шістнадцятому столітті. Люнет над входом в основний простір капели прикрашений мозаїкою, що зображує молодого безбородого Христа у вигляді воїна. Він одягнений у римські обладунки з накинутим поверх них блакитним плащем із шпилькою. У правій руці поміщений хрест, у лівій розгорнута книжка з Євангелієм, написано латинськими від Іоанна: «Я є світло і істина, і життя». Обличчя Христа обрамлене хрестчастим німбом, а ноги зневажають лева і аспіда. Композиція заснована на рядках дев'яностого псалму. «Хай не спотикається об камінь ногою твоєю, на аспіда і василіска наступиш, зневажатимеш лева і дракона». Сам факт зображення Христа як воїна дуже незвичний. Такий образ можна рідко побачити, лише в ранню християнську епоху. Ця сцена є антиарійським посланням. Тут Христос розбиває звірів єресі, акт ідеологічного виправдання протипанівного уряду того часу. Люнет прикрашений мозаїчними білими ліліями, трояндами та дев'яносто дев'ятьма різнокольоровими птахами, деякі з яких є представниками місцевої фауни. На стінах вміщено двадцять гекзаметрів на латині, наприклад, «Царю вільно, о світло, народжений тут». Апсида капели розписана темперною фарбою. Головним зображенням є хрест і натомість зоряного неба. Хрестове склепіння прикрашає мозаїчною монограмою Христа, яку підносять чотири ангели, між якими вміщено символи євангелістів. На розпалубках склепіння вміщено медальйони з кількома мозаїчними зображеннями Христа, дванадцяти апостолів та ряду святих. На підпірних арках зображений двічі юний Христос, з обох боків по якого по дві арки, в яких є по шість апостолів. Часте повторення зображень Христа пояснюється зображенням замовника капели підкреслити встановлену Нікейським собором єдиносущну Богу Отцю божественну природу Ісуса, яку заперечували готи-аріани, які володіли містом. На інших підпірних арках теж є медальйони. Там усередині не образ Христа, а його монограма. З боків представлені шість мучеників та шість мучениць. Тут яскраво виражена індивідуальність осіб. Вибір святих більш скорочений, ніж у святому Аполінарії, і вважається, що, можливо, це пов'язано з тим, що мощі цих святих знаходилися всередині цієї капели і особливо шануються в Равенні. Зображення апостолів, мучеників позбавлені німбів, всі лики знаходяться на основному синьому тлі, але навколо кожної з цих фігур є висвітлення білого. Це ефект сяйва, як натяк, що ці святі перебувають у особливому просторі, відзначені на подвижницьке життя.